Що, привіт, пацани. Це якийсь там енний день. Чесно скажу, вже який раз кажу, сьогодні взагалі нема бажання записувати відео, просто роблю це все на дисципліні, на характері. Просто ідея про що записувати нуль, але, як я казав попередньо, я продовжую, я це роблю. Така погода на сьогодні. По плану, значить, тренування грудних. Не знаю, якщо щось вийде зняти, я зніму, не обіцяю нічого, тому що хочеться поринути в тренувальний прогрес. Просто коли ти приходиш, знімаєш відео, воно тебе постійно відволікає, знаєш. Ти слухаєш музику, налаштовуєшся на одне, потім а, знімаєш, виставляєш, ходять якісь люди, трохи незручно. Це не, в ніякому разі не оправдання, просто, можливо, зніму декілька підходів, може якісь декілька слів скажу. Сьогодні, до речі, зайшов почитати коментарі під відео в Ютубі. Трохи був здивований з того, що люди пишуть, чесно скажу, мене це якось навіть зачепило. Можливо, в цьому є доля правди, але я вам скажу так, що ніхто не ідеальний, знаєш, сидячи з дивана і розсуджуючи про те, що ти можеш зробити так, поступати так, в тебе це буде так, ніхто нічого не знає. Ти навіть не розумієш, чи настане завтрашній день. Тобто сьогоднішній день – це подарунок долі. Що буде завтра, взагалі не зрозуміло. І такий мій шлях, от така моя дорога, таке моє сьогодення. Але я тут, я продовжую записувати, я продовжую робити. Незалежно від того, яке в мене життя, що в мене зараз в голові, куди я йду, я все рівно тут, я записую, я показую, я висвітлюю повністю свій шлях, мені немає чого приховувати, мені немає чого цуратися, скажімо так. Я ніколи нікого не обманув, ніколи ні з ким, ні з ким не поступив якось грубо, по моїй совісті. А, якось так. Йдемо далі. От я вже підходжу до того самого легендарного місця. Я не перестану знімати це місце, <laughs> мені воно дуже подобається. А ті, кому не подобається, можуть просто виключити відео. Але знаю, що ви залишитесь тут. А там ще бомжа зніму. Так, сьогодні починаю саме знизу грудних. Тепер без, тепер без поясу взагалі нікуди. Постійно його вдягаю. Ну, скажімо так, є на ці свої, на це свої причини. То завжди займаюся в поясі.
Саме такий пояс, який йде, скажімо так, на. Раніше я його використовував для зменшення талії. Зараз я використовую для того, щоб, скажімо так, більше контролювати дихання. Пізніше, думаю, в влогах розкажу про це, чому я саме так використовую і для чого це взагалі, поки, на жаль, не можу. Починаю сьогодні саме з жиму на низ грудних. Хочу мати чіткий підріз, хочу збільшити трошки об'єм грудних, так як в мене грудна клітина сильно велика, скажімо так. Я зараз роблю максимум на те, щоб її розширити, тобто, щоб візуально здавалося, що кріплення починається десь отут. Ну, в мене, він, в мене підріз просто дуже високий, прямо тут. Я хочу, щоб він трошки збільшився. Додати об'єму, скажімо так, на низ саме грудних. Сьогодні прям дуже хороша погода для тренування і, ну, ти знаєш, раніше виглядало просто як мрія тренуватися на вулиці, тренуватися вдень під пальмами, а зараз це реальність. Навіть не віриться, що це сталося, і це наяву, що я не сплю. От. Знаєш, сьогодні якось весь день, от я просто скон- сконцентрувався на негативі і старався е- крутитися навколо цього. І це все підсвідомо. Тобто я не старався на це налаштувати ще щось, прочитав там коментар, прочитав там коментар, відправив декілька людей в блок. Тобто, по суті, я сьогодні багато часу профукав саме на це, але це взагалі не варто уваги. Тобто тобі потрібно робити все, що ти хочеш, і не концентруватися на тому, що тобі скажуть люди. От я зараз сиджу, наприклад, да, записую себе, навколо мене повно людей, камера не показує, ну, навколо мене, скажімо так, повно людей. Це свого роду вихід з зони комфорту, але треба вчитися, треба записувати, тому що, а, як сказати, який сенс бути таким, як всі? Ніякого сенсу в цьому немає. Тому працюємо далі, ще один підхід.
Фух, ну з такими відпочинками я скажу, що е, велику вагу не накинеш. Тобто тридцять секунд, три хвилина, ти надто багато ваги не добавиш в робочі підходи. Для того, щоб робити з більшою вагою, потрібно відпочивати дві-три хвилини. Раніше в мене був такий підхід, зараз в мене підхід саме на інтенсивність. Тобто зменшення часу на підхід і, е, скажімо так, більше концентрація саме на, на м'язи, на їх прожим. Просто раніше, скажімо так, я просто жав на рази. Е, зараз в мене підхід в тому, щоб пропрацювати м'яз. Тобто прожав, раз, два, прожав, раз, два, прожав. Таким чином. Зараз в мене по плану зведення саме на верх грудних. І let's go. Значить, наступна вправа у нас саме на верх грудних, так як ми попередньо втомили верх грудних, для того, щоб краще попадати, скажімо так, в цю цільову групу. Зараз робимо жим на верх грудних. Роблю саме таким хватом, а не таким, тому що трохи відчуваю плечі, і для того, щоб це було менш травмонебезпечно, скажімо так, ізолююся за рахунок того, що ставлю руки вужче. Тобто, якщо вам болять плечі, от ми ставимо таке положення, болять плечі, зменшуємо кут поступово до того, поки не знайдемо, скажімо, таке положення, при якому зменшуємо кут, при... зменшуємо кут, при... зменшуємо кут, при якому знайдемо таке положення, е... скажімо так, зменшуємо кут до тої пори, поки ми не зможемо зайти в оптимальне положення для того, щоб технічно вірно виконувати вправу та не відчувати якихось певних больових відчуттів.
В загальному, зараз мені грудна дуже важко дається, в загальному у мене грудна — це дуже відстаюча група. Скажімо так, я зараз сам виглядаю не ідеально, тобто я був в кращих кондиціях, я розумію, як я можу виглядати, але на даний момент для мене грудна, верх грудних дуже відстаюча група. Тобто, наприклад, ось тут є якийсь певний об'єм, верху грудних взагалі немає. Чи генетика, можливо, можливо в тому, що я неправильно треную. Тобто, зрозуміло, що раніше, коли я був на піці форми, вона виглядала набагато краще. Але життєві обставини, переїзди і так далі, вони підкошують, підкошують, але я не униваю, тому що скоро я поверну свою прайм-форму. Це зараз ніякому разі не оправдання, просто фільмую те, що в мене зараз є, і те, що в мене на думці, скажімо так. От. В принципі, зараз так мої грудні виглядають. Думаю, після такого не буду жартувати. Окей, рухаємось далі. Значить, перед цим був жим на горизонтальній лавці, але там було досить таки багато людей, тому його не зняв. Зараз в мене жим а, знову наверх грудних, але вже широким хватом. Фу. Да. Знаєш, така маленька версія мене. Ну нічого, скоро. Скоро буде велика версія. Так, ну що, завершую своє тренування. Багато не знімав сьогодні, було досить таки багато людей, так як понеділок, всі йдуть мінятися, всі роблять груди, і більшість тренажерів були зайняті просто. Тобто тут така культура не так, як в нас. Тобто тут зовсім інша культура. Якщо ти зайняв тренажер, ти на ньому робиш один. Має такого, що ти приходиш і е, робиш один за одним, так як в нас. Тут зайняв і робиш, зайняв і робиш. Культура зовсім інша. А, окей, е, йду тільки що по Веніс. Підійшов до мене якийсь, <laughs> як Юра каже, бродяга. І він просто до мене щось говорить, ну там гроші просить, чи що, я не знаю.
Я такий йду, просто йду, мовчу. Він такий: "I understand, I think you are Russian." Такий потім іде: "Sorry, maybe Ukrainian." І далі такий йде: "Sorry, sorry, sorry." І пішов собі далі. <laughs> Цікаво. Два слова про менталітет. Є менталітет маленького міста і великого. В маленькому місті, да, коли в людини якась проблема, там менша кількість, скажімо так, бездомних. І всі стараються йому допомогти, да? Думають: "Боже, яка нещасна людина". Парадокс великого міста в тому, що всім на всіх все рівно, скажімо так. Тут цих людей надто багато і всім ти дійсно не допоможеш. Тому, тому тут так, от, тут такі правила.